Не хотілось би, щоб на моїй книжці стояв невидимкою епіграф. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила води крапельку. Тільки ж я їла і пила. Отче, ненависть і злість в мені важкі, мов камінь горять. Отче, не зупинити мені жагу справедливості. Поріддя нелюдів має омитися кров'ю за їхні злочини. Нехай їх роти, зашиті тканиною грубою, бачать лише чорне, дивне, потворне. Хай стануть вони добривом для землі, твердим бетоном, а не м'яким пухом. Хай черви живі їхні тіла з'їдять, і відчують вони болі фантомні. За убитих, ненароджених, за всіх. Ще більше, ще глибше, вічні болі. Амінь. Чуєш, Отче мій небесний, не прощай, пом'яни усе беззаконня їхнє і біль, який вони народу нанесли. Хай ангели принесуть з собою вогонь праведної кари, а в душах їх вітер відчувається лише розпачем. Чуєш, Отче? Відсилаю молитву цю тобі й Сину та Святому Духу. Нехай горить в пеклі увесь рід їхній, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.